Рюкзак шкільний GoPack у розмірі L, розрахований на зріст метр сорок п'ять – метр сімдесят п'ять. Об'єм рюкзака дев'ятнадцять літрів, вага шістсот сімдесят грам. Рюкзак має чотири відділення. Переднє відділення служить як органайзер, додаткове. Основне відділення має внутрішній роздільник для лептопу, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Також є світловідбивний елемент. Тут також вони присутні. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ручка петля, ущільнена ручка, ортопедична спинка. Рюкзак представлений в трьох різних дизайнах для дівчаток.